Вітаю всіх! І так, я вчора ввечері дозволила собі відпочити. Тільки вчора реально. Чому? Тому що в мене малий заснув раніше набагато, вимотався з котиками, погрався. А так, він був постійно зі мною. В новорічну ніч він взагалі не заснув, поки не прибирала со стола. Ось так. Весело. Тому сьогодні все трохи пізніше. А взагалі, давайте поговоримо про що. Дивіться, Зеленський знову заявив, що мир близько, дуже, знову є шанс якийсь. Я так розумію, що це пов'язано зі Венесуелою, скандал той, чи війна, чи щось там відбувається. Якось не вникала. І не хочу. Тепер давайте. Зеленський заявив, що ми знову маємо шанс закінчити війну. Що він має на увазі? Зеленський заявив, що ми маємо реальний шанс швидко закінчити війну. Що він має на увазі? Дивимося. Зміни якісь серйозні. Емоції. Знову емоції. Знаєте, якийсь варіант територій, щодо територій більше, як по мені, і гарантії тут безпеки трошки можуть бути, що змінює кардинальна картина. Ну, кінцевий результат. Трамп вимагає, все-таки вимагає від чогось відмовитись. Трамп до, досить сильно давить відмовитись. Бачите, я не буду це показувати, бо мало ли що тут YouTube придумає. Знаєте, так, особливо. Ви знаєте, від чогось відмовитись. Ну, Трамп вимагає відмовитись від Донеччини. Угу. Так, добре. Трамп вимагає відмовитись від окупованих територій. Ну, окуповані території це не обговорюється, вони вже окуповані, про це й казати нічого не треба, це факт, на який ми не вплинемо. Ось чому справа, і це треба прийняти, і про це поки що взагалі не думати. Тому що це почекає питання. Досить конкретно почекає. А мова більше про неокуповані території, які страждають. Ось тут знову йде давка. Давлять психологічно щодо території змінити ситуацію. Щось там відбувається. І, до речі, якщо казати про новорічне звернення, ну, там чітко промайнуло, що є домовленості і Домовленості з С Ш А серйозні. Вони тільки не можуть вирішити питання території, насамперед Донеччини, і гарантій безпеки. Ось в чому питання. На жаль, наша країна не в змозі просто зробити кроки так, щоб люди були, як сказати, задоволені, незадоволені, але без особливих претензій. Немає в них бажання зовсім ніякого, щоб надати людям якогось моменту, житла, умов, щоб вони змогли жити в іншому місті. Про що я кажу? І деякі жителі з Донеччини, вони б дуже хотіли, щоб їх, їм сказали, або отак, або отак, вибирайте. І все. І щоб все залишилось цілим. Хто захотів, залишився, хто захотів, поїхав, і все, живемо. Я це чула навіть від місцевих з Донеччини постійно, тому що людям нахер не потрібні ці руїни. Ось в чому справа, нікому вони не потрібні. Ось, ось так. Якщо вже стоїть питання ребром, щоб воно стояло, ну, якби з цілими місцями. Ось. А ви дивіться, що з Покровськом, що, ну, з Донеччиною і жопа. Сказати про якісне життя там не прийдеться. На жаль.